Привіт, друзі! Мене звати Андрій Клюс, і сьогодні ми з вами будемо готувати. Готуємо сьогодні смачну, цікаву, незвичну страву, присвячену сезону гарбуза. Зараз буде декілька відео в моєму каналі, присвячене гарбузу. Ця страва не виключення. Що це за страва? Це моцарела в тісто філо, хрустка, смажена во фритюрі, з гарбузовим кремом і запеченими овочами. Смачно, просто, по-домашньому. І так, нам потрібна саме звичайна моцарела в розсолі, грецьке тісто філо, запечені і не запечені овочі, тобто це бурячок, брокколі, зелений горошок, запечена морква, запечений гарбуз і запечена селера, сіль, вершкове масло. Далі, для подачі також нам потрібно буде гарбузовий крем-суп, рецепт, подивіться там, будь ласка, він у вас вискочить десь справа чи зліва. Зелене масло для подачі і, звичайно, соняшникова олія як фритюр. Тому що не у всіх є фритюр, а поставити кастрюльку олію дуже просто. Поставимо грітися фритюр. Тому беремо, наливаємо в кастрюльку чи в сотейник соняшникову олійку і ставимо на плиту, включаємо, і воно собі гріється. Це наш фритюр. Ідеальна температура для фритюра, така робоча, не знаю, не тільки в ресторані, а й всюди, 180 градусів. Якщо у вас немає термометра, щоб то поміряти, засовуєте палець, я шучу. Палець ми не засовуємо, просто дивимося, якщо воно трошки починає так диміти, або ще простіший варіант, беремо картоплинку сиру, кидаємо, якщо вона починає смажитись, 180 там є. Зафіксуйте собі. Зараз я цю олійку переставлю на другу плиту, просто щоб ви не втратили суть. А тут ми будемо зараз доготавлювати наші овочі для подачі. Окей? Поїхали. Беремо наш дуже смачний гарбузовий крем-суп, рецепт якого ви знайдете десь тут в описі або відео, подивитесь в кінці, там точно буде цей крем-суп. Коротше, якщо не знайдете десь отут, на моєму YouTube каналі цей грибний крем-суп, ой, грибний кажу, гарбузовий крем-суп є. Розігріваємо основу. Ставимо на плиту. Цей суп ми будемо використовувати як таку подушку, підложку під нашу моцарелу. Тому відразу ми його прогріємо, щоб потім не відволікатись. І також ми беремо наші овочі. Тобто я взяв бурячок окремо для того, щоб ця наша вся краса не підкрасилась в рожевий колір. Додаємо сюди і сюди вершкового масла.
Є. Додаємо сіль сюди і сюди. Додаємо трошки чесникової олійки сюди і сюди. Ну і все. І будемо то зараз також прогрівати. Грибний крем-суп гарячий. Прогрівся, можемо його поки що відставити. Беремо наші овочі і просто їх прогріваємо. То нам не треба їх там смажити, там, ні, це не та історія. Вони вже готові. Вони мають бути альденте. І просто прогріваємо то все. Гарбузовий крем-суп має таку дуже кремову текстуру. Ми його перетрали через дуже мілке сито. Овочі наші прогрілись. Відставляємо їх також. Бурячок. Також трошки прогріваємо. І будемо переходити до нашої моцарели. Моцарели. Такої маленької, але дуже смачної. Бурячок готовий. Відставляємо. І переходимо до моцарели. Беремо грецьке тісто філо. Воно таке дуже тоненьке, дуже хрустке і дуже класне. Я його дуже часто використовую. Воно заморожене, ми його трошки зараз вже розморозили, відтаяли. Так от його розвертаємо і розрізаємо пополам. Є. Нам потрібно буде два листочка. Бачите, яке воно? Дуже тоненьке. Один листочок. І другий листочок кладемо так навхрест. Все. Тут, якщо що, 40 грамів. Це ми відкладаємо, щоб воно не засохло, не підсохло. Кладемо його назад. Перекладаємо наше тісто філо на досточку. Так, переставляємо назад нашу олію і почнемо робити нашу моцарелку. Беремо моцарелу, розрізаємо трошки тут і зливаємо воду. Після того, як ми злили воду, достаємо нашу моцарелку. Бачите, яка вона? Як сердечко. Кладемо в центр. Беремо трошки солі і беремо мед. Трошки поливаємо тако. Все. Далі. Далі ми беремо цю моцарелу і складуємо тако мішочком.
І скріплюємо тако зверху. Отако. Далі ми беремо ложку гарнірну. Опа! Гарнірна ложка. Беремо нашу моцарелу. Тут уже, як ви бачите, трошки почало диміть. Тобто, ну, розігрілось. Палець сувати я не буду, але, повірте мені, воно вже розігрілось. Далі беремо нашу моцарелку. Перед тим, як то все смажити, візьмемо салфеточки, серветочки, полотенечка, все, що у вас є, для того, щоб потім промокнути. І опускаємо обережно в гарячу олію. Ложечка нам потрібна для того, щоб його притримувати. Бачите, воно так смажиться. От. Воно має бути золотисте. Поки ще не дуже золотисте. Посмажимо ще трошки. Оця верхушечка, бачите, пімпочка ця, якщо вона вас <laughs> ну, трошки роздражає, її можна зрізати буде потім. Головне, щоб воно було хрустке і золотисте. Можна взяти тако трошки полить зверху. Ну, буквально ще трошки. Скільки там уже? Хвилинка пройшла. Все, друзі. Бачите, яке воно золотисте? Готово. Тепер ми обережно цю хрустку моцарелу перекладаємо на салфеточку. Все. Оце, бачите, воно хрустке. Воно реально класно хрустке, але воно світленьке, тому мені не дуже подобається. Клас. Все, готово. Можемо сервірувати. Моцарелка вже на серветочки впиталась, випиталась всім олією з цією. Беремо наше смачне гарбузове пюре і викладаємо його в центр тарілочки. Робимо таку трошки вороночку, щоб воно класно виглядало. Далі кладемо в центр нашу моцарелу. Так. І довкола кладемо наші овочі. Нагадаю, це гарбуз, морква, селера, зелений горошок, брокколі і буряк. Так, викладаємо довкола.
Є. Далі кладемо буряк. Сюди, сюди, сюди. І десь ось сюди. Далі беремо гарбузове насіння. Посипаємо тако зверху. Найсмачніша моцарела наша готова. Я думаю, що її треба обов'язково скуштувати. Бачите, вона так. Ви чуєте? Яка вона хрустка. А всередині вона підплавилась. То ми беремо нашу моцарелку, трошки гарбузового пюре, трошки тіста. Це дуже смачно, друзі. Ви обов'язково маєте приготувати цю найсмачнішу моцарелу в тісті філо во фритюрі з овочами вдома. Також отут, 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 отут виб'є відео. Подивіться їх обов'язково, вони дуже класні, корисні і цікаві. Також пишемо коментарі з стравами, які ви хочете, щоб я для вас приготував наступними. Ну, а я буду з вами прощатись. Всім гарного дня, обіймаю. Па-па.